Ви маєте право на ваучер від держави, тобто перепідготовку або підготовку за іншою спеціальністю, якщо ви старше 45 років і маєте страховий стаж не менше 15 років до досягнення пенсійного віку, або якщо ви маєте статус внутрішньо переміщеної особи працездатного віку і не можете знайти підходящої роботи. Або ж якщо ви звільнені з військової служби, служби в органах внутрішніх справ, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації, органів і підрозділів цивільного захисту, податкової міліції або Державної кримінально-виконавчої служби через скорочення чисельності, штату або за станом здоров'я до досягнення пенсійного віку, за наявності вислуги не менше 10 років і не набули права на пенсію. А також, якщо ви звільнені з військової служби після участі у проведенні антитерористичної операції, у здійсненні заходів із забезпечення безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, з числа осіб з інвалідністю до отримання права на пенсію відповідно до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Всім зазначеним категоріям осіб для отримання ваучера на перепідготовку або підготовку за іншою спеціальністю необхідно мати професійну, професійно-технічну фахову передвищу або вищу освіту та не бути зареєстрованим у службі зайнятості за статусом безробітного. За детальнішими подробицями звертайтеся до фахівців відділів служби зайнятості.